Всім привіт! Ми вже в Україні повернулися. Зараз ми знаходимося у Львові, в хостелі. Називається Старий дворик. Можливо, вам трішки щось покажу, щоб ви розуміли, чи варто сюди заїжджати. Ми заїхали буквально, щоб переночувати. Дорога до Вроцлава, де мешкають наші куми, була складною для дитини. Бо перше, коли ми приїхали на кордон в Україні, це була дев'ята година вечора. Кордон був Львів, я не пам'ятаю, як перехід називав, то як тільки ми під'їхали, перед нами було вісім ще бусів, і ем, одразу попередив наш водій, що ми затримуємось десь на від трьох до п'яти годин, бо дуже велика черга. То о дев'ятій годині ми приїхали на український кордон, о пів сьомої ранку ми тільки поїхали з польського кордону. Вірніше, навіть не поїхали, а ми пройшли кордон і сіли в автобус, але ще чекали, поки інші люди підійдуть. Дуже тяжко. І вранці вже, після того, як ми поїхали, в мене закінчились які-небудь, типу, продукти, типу солоні, які були там, щось я брала, не пам'ятаю вже, що брала, неважливо. Залишились тільки цукерки. І, а діти хочуть їсти, а на кордоні нічого не купиш. Ще раночок. І наступна зупинка, як скільки годин? вісім сорок два, скоро дев'ять. І я дала цукерку, і дитині стало зле. То ми до самого Вроцлава майже знаходились біля туалету, але я брала білети з тим, з тою мовою, що на автобусі, по-перше, є туалет, по-друге, є безкоштовний Wi-Fi, по-третє, є ем, можливість підзарядити гаджети. Що ми отримали в ітогу? По, по ітогу, да? По-перше, туалет не працюючий, дитині було зле, вона кілька разів їм скористалася, ну, плювала дитина. Сходити по великому або по маленькому, тоді, туди вже неможливо було, нас попередили, що ні. Я кажу, добре, коли буде зупинка, мені сказали, через три години в Кракові. Я говорю, дитина три години не витримає, тому ми зробили додаткову зупинку.
А потім ще в Кракові в аеропорту, там, де, в принципі, неможливо зупинятися, тільки мають люди вийти і все, він має поїхати. То заради нас він робив коло навколо аеропорту, ну там, мабуть, там де каси, я не знаю, як це будівля називається. Понятно, що не там, де літаки стоять. Адміністративна будівля аеропорту. А поки ми не сходимо, зробимо свої справи. Тому, коли ми вже доїхали до кумів майже через сутки, ми виїхали о четвертій, приїхали о третій, а мали об одинадцятій. А то Данічка мій сказав, що назад автобусом не поїде. Можливо, якби ми довго були в гостях, то в нього би ця, якби, забулося трішечки, але, на жаль, ні. Тому назад ми обрали подорож поїздом, але також ем, до Хмельницького нема прямого. Ем, до ем, України, до Львова нема прямого. Ну, на той момент не було прямого. Був тільки до Перемишля або на польському, польський варіант Пшемишль. А з Пшемишля е, є до Хмельницького, там проїзні, да, що там до Одеси, до Києва, ще там кудись. Але на них не було вже білетів. Ось. Тому ми доїхали до Перемишля. З Перемишля ми автобусом до Львова, і у Львові зупинка, бо зі Львова, по-перше, Укрзалізницю взламали хакери, і ми не могли замовити білети онлайн. А по-друге, коли вже почались відкриватися каси, я подивилася, ми приїжджаємо о сьомій годині вечора у Львов, о сьомій сорок є потяг, на який не змогла замовити білети, ну, коротше, нажати і обрати білети не могла, місця, да, і замовити, оплатити. То ми би приїхали о другій годині ночі в Хмельницький. По-перше, комендантська година, по-друге, якби це знову ем, дуже пізно, середина ночі, тому я обрала хостел. Стосовно хостела, зараз вам трішечки покажу. Кімнатка в нас непогана, да, Данічка? Опа. Це сімейна кімната, дуже тепла, є двоповерхове ліжко, є телевізор, стіл, стільчик. Я знаходжусь на двохспальному ліжку, тут якісь там наші речі. Кімната зачиняється під ключ, є вішалка. В принципі, найнеобхідніше є. Непогане на вигляд це постільне.
Звичайно, що не нове, але теж непогано. Нам дали полотенечка. Да, Дань? Тобі сподобалось на двох'ярусний? Ми колись планували діткам такі купити. Але ні, знаєте як, другий поверх – це ліжко, а перший поверх – це мала бути така ученическа зона, типа стіл, комп'ютер. Коли ми планували з папою вам купити. Перед війною планували, що от Даня піде до школи і купимо, але війна всі плани наші поламала. По дорозі ми купили е, жульєн в лаваші, ну, типа, щось таке. Е, то цікавила мікрохвильовка, бо я не знала, о котрій ми точно прийдемо, ми теж запізнювались на кордоні трішечки. Але все благополучно, мені сказали, що є мікрохвильовка, тут є кухонька на першому поверсі, там електрочайник, їх чай, кава, ну, таке щось. Чай, кава, біль, кава може ще й більш-менш, чай не дуже. Але, в принципі, ми попили, бо з дороги щось хотілося тепленького. Нагріли в мікрохвильовці. На другому поверсі є душик, є капці нам видали ці резинові, полотенечко. І сьогодні до одинадцятої ми маємо виселитися. Це удовольствие коштує тисячу сто гривень. В принципі, в принципі, за ніч нормально. А, і ми хочемо вийти трішки раніше, бо я обрала варіант потяга на другу годину дня. Теж обрала так. А, о дванадцятій є потяг, але тільки залишились купейні, і буде до Хмельницького коштувати півтори тисячі гривень. А уже о другій годині, там, не пам'ятаю скільки хвилин, вже звичайний плацкарт, їхати всього чотири години. І це буде коштувати за трьох двісті сімдесят гривень. Я вирішила, чесно, зекономити гроші, бо півтори тисячі і двісті сімдесят – велика різниця. Їхати небагато, плюс, звичайно, що це поїзд, як хотіл, хотіла дитина. Да, Данечка, ти ж хотів. Ось. То в нас є час трішки прогулятись. Єдине, що до міст, ну, до центру вже не доїдеш, бо чотири години це потратиш туди півгодинки, назад півгодинки. Єдиний варіант – це погуляти десь на Ж Д вокзалі, щось пошукати, може, подивлюсь в інтернеті, може тут щось цікавеньке є. Плюс у мене чемодан, я ж його не залишу, то мені треба буде ще його з собою сюди таскати. Тому так, трішечки, трішечки прогулятися Львовом і додому, до Хмельницького, так? Там душик.
Все, ми зібрані.
Сейчас.
Рушаємо. Такий
Подъезд.
дворик, да. Такий. Нам туди і навпроти вже ця, де, де, де можна заплатити. Так. Наш сніданок: курка в кисло-солодкому, три компоти. Це ми зараз поділимо на всіх. Це курочка. Я поділю зараз, зайка, насиплю кожному гречку, цей крабовий салатик і курка.
Не пий поки що.
Ось. Це інтемпо називається. Біля залізничного вокзалу. Це храм Святої Ольги і Елізабети. Получається, прям поряд з м, вокзалом. Там з тої сторони дуже гарно ще виглядає. І зараз де е, дівчата співають. Не знаю, служ... не служба, мабуть, хоча сьогодні субота, то, напевно, утрення. Дівчатка гарно співають.
Там точно зеленый школе. Тут вулиця.
А, в, ну, приблизно дев'ятсот метрів ще є Святого Юра. Може, Святого Юрія? Ну ні, іменно Юра написано. Йдемо ще сюди, зайдемо, і в нас залишається ще три годинки, і можна потроху направлятися до вокзалу. Треба ще перед поїздкою поїсти трішки.
З мозаїки?
Ну, мозаїчного плану, да, дуже так не видно, але на сонці дуже-дуже гарно виблискує.
Напевно, це, мабуть, квадратна мозаїка.
Це як і камінці тут, і камінці,
Це якась квадратна мозаїка. Типу мозаїки, але не квадратної. Кам'яної.
тут всякі.
Це кам'яна.
Зараз все зачинене, але дуже гарна панорама на Львів відкривається звідси.
Звідси місто видно.
Да, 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 Львів як на ладоні. Дуже багата площа. Я не знаю, чого вона. Ну тут багато чого реставрується, дуже багато що знімають, ставлять нові, дуже багато ось таких ось замотаних всяких. Ось. Але все це відкриває чудові краєвиди на Львів. Дуже багато всього видно.
В такому цікавому місці тут, типа трапезна, є кав'ярня Святоюрська. Але ключі у баристи ми замовили каву з дітьми і трубочки. Тут треба взяти ключа, тут ще швейна майстерня, тут прям стоїть облачення. Ну і там сама кафешка. Але там <clears throat> хочеться дуже знімати, ну щось може зніму. Це триста вісімдесят гривень. Три трубочки, американо і два латте. Як маленькі, да? Коль, скільки тобі рочків? Два, три? <laughs> Мої помічники, так? Один з рюкзаком, інший сумку тягне, допомагають мамі. <laughs> Ось. То з такими можна і півгодинки до вокзалу йти. Десь так я подивилася, десь хвилин двадцять п'ять. Ну, не спішучи, у нас ще є майже дві години. Ще тут поряд зразу є трапезна, але це не знаю. Часто буває, що вони безкоштовні, але може, напевно, що ні.
То баран, ти бачиш?
Баранчик! Баранчик Шон! Видно, що хлопчик. <laughs> Видно, що хлопчик.
Ну да, вот ключики.
А це цей сміттєвий бак Воллі.
Вот ключики.
Ключики?
Да.
Прикольно. Старовинні такі ключики, шини, шестеренки.
Вот эти вот э, покрышки от машин.
Майже всі дворики це таке, трошки, звісно, пошарпане, це якщо всередину заходити. Снаружи таке все гарненьке, гарненьке. Отут же ж магазини викупляють. А всередині у двориках таке. І всі ось ці проходи такі пошарпані. Це ніхто нічого не робить. Хоча тут від туристів, я думаю, великі гроші. Так, і ось де велосипед?
Это велосипед.
Ага, все. Я не, я не там іду на велосипедній дорожці. Так, ну тут можна було десь дві-три зупинки трамвайчиком.
Это ты.
Ну я ж кажу, тут скільки, півтора кілометри, то ми пішечки. І ось він уже відніється, наш вокзал. Так що все в шаговій доступності у нас вийшло. Вон ще якась церквушка.
Ось, то вже направляємося, думаю, там може щось в дорогу ще купити. Ну, там є всякі магазинчики он, перед вокзалом. Тут е, біля вокзалу прям ж де автовокзал, міжнародні рейси. Ось ми сюди і приїжджали, в принципі, ось отут от лівіше. О, так що вже направляємося додому. Канікули скінчились. Завтра неділя, а в понеділок знову заняття. Бананчики, бананчики. Солодкі є, щось треба. Типу такого, якісь кілець, кільчики. Не знаю. Сухарики, сухарики. Горішки. Бекон. Таких якісь. І щось треба попити. Водичка, звичайно, без газу є, а щось таке більш смачненьке. Мірінда, лінда, мабуть, мірінду давно, давно не пила. О, все. Вон хлопці чекають з іншої сторони. Коля! Ку-ку! Привіт. Так. А я не можу, тут нема переходу, то треба аж туди. Ну, тут, в принципі, не так далеко, то не хотіла їх з собою тягати. Вон там залишилися. Ось, а що в мене по ціні вийшло за ці вкусняшки? сто сімдесят п'ять. Коротше, якщо у вас є е, кілька годин вільного часу, наприклад, пересадка у Львові, то навіть за кілька годин ви встигнете подивитись як мінімум два собори, ще е, пам'ятник Степану Бандери і, виходить, недалеко від е, е, собору святого Юра, це греко-католицький собор, є ще поряд е, Львівська політехніка. Це найстарший ем, учбовий заклад, здається, не тільки у Львові, а навіть в Україні. Е, плюс там ще якась п'ята достопримечательність, на щось я вже забулася. Але ось, я не знаю, побачите, ні. Де він тут? Ось це ось Святої Ольги і Єлизавети.
О, дивись, нас знімають. Нас знімають.
То добре, хай знімають. Що нам?
О, вдруг це наші підписники. Дивись, нас іменно знімають.
Ні, не нас, ніхто нас не знімає.
А вон на нас дивляться.
Ось, так що все в шаговій доступності і навіть можна щось цікавеньке подивитися.
Дивляться мені глазами.
Дуже красиві. І собор Святої Ольги Єлизавети, і собор греко-католицький Святого Юра. А тільки він на реконструкції, наскільки я розумію, там дуже багато на, на зовні, да, не всередині, всередині там все дуже гарно, так красиво, все в червоних е, тонах і золотих. А знаружи, звісно, там трошечки під, підуставший вигляд, багато що знаходиться на реконструкції, пошарпане, таке полущене.
На юге.
Е, і я ж кажу, шкода, що була закрита е, площадка, де можна було подивитися.
О, мам!
Ну, ось ми біля вокзалу вже. І у нас ще півтори годинки. Я думаю, це ж купила трошки попоїсти нам в потяг, бо їхати чотири години, там кілька хвилиночок. Ось, так що будемо рухатися додому. А влітку вже плани поїхати до Германії. Сподіваюсь, все вийде.
пятьдесят семь минут до нашего поезда осталось.
Ти знайшов?
Пока это досталось. Я сказал бы мне ждать.
Ну, так, відправлення в чотирнадцять п'ятдесят сім.
Я говорю, Кока-колу мне достать.
Ну. У нас, виходить, ця поличка, ця поличка і ця поличка, це боковушка. Але без постілі я не стала брати. Наш нам через чотири години вставати, о сьомій ми приїдемо. Ми вже на вокзалі. Ось там нас, де він? Його не видно. Тут Богдан Хмельницький о, нас зустрічає. Зараз біжимо, тут десь поряд має бути, дивись під ноги. Е, по цьому, по жужелки не вези. Е, має бути А Т Б. Мені треба на завтра пиріжечки, бо бабусі завтра дев'ять днів. Будемо по сусідах роздавати. Ну і собі трішки. А Данька допомагає то трішки з цією сумкою, да? Давай, все, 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 все. Все, то мені е, знайома сказала, що тут недалеко є А Т Б. Бо я так, знаєте, маршрути завжди одні й ті ж самі, і не завжди знаєш, ну, що тут біля знаходиться. То я хотіла їхати, як завжди, на Оазіс, там, де я закупляюсь. Але це, ну, якби треба ще доїхати десь з півгодинки десь так. Не дуже варіант. То я подзвонила, вона сказала, що тут недалечко. То подивлюся. Давай обережно, щоб не впав. Бо це он теж стрибає, цей стрибає. Ось біжимо. Е, в общем, такі в АТБшки купила ці мініки з абрикосками. Таких чотири пакети по шість на дев'яносто вісім вісімдесят сім. І ось такі це курка гриби. Таких три пакети, теж по шість штучок. І на дев'яносто два дев'яносто дев'ять. Загальна сума сто дев'яносто п'ять. Ну це так, на сусідів і на нас вистачить. Такий величенький пакетик.